У цьому відео я розкажу, як саме працює механізм санкцій, що чекає на порушників і чому дотримання правил – це найкраща стратегія для всіх учасників. Уявіть, ви стали переможцем аукціону, але не підписали договір. Чи не виконали оплату товару, чи поставку вчасно? Що далі? На Українській енергетичній біржі такі порушення не залишаються без реакції. Далі справа за біржовим комітетом. Він розглядає порушення та визначає санкції від штрафу до тимчасового відсторонення від торгів. У разі серйозних порушень можливо припинення членства на біржі. Санкції – це не покарання, а інструмент для збереження довіри та стабільності на ринку. Дотримання правил вигідне всім, воно гарантує прозорість, передбачуваність і чесну конкуренцію. Санкції – це не про покарання, це про захист учасників торгів, про чесну конкуренцію, стабільність ринку і довіру до всіх сторін. Дотримуйтесь правил, і біржа працюватиме на вас. Українська енергетична біржа. Prozorro, відповідально, ефективно.